Шановні мешканці нашого міста, у ці передноворічні свята хочу звернутися до вас та повідомити, що починаючи вже з цієї п'ятниці, 29 грудня, співробітники поліції починають нести службу в посиленому режимі з метою охорони громадського порядку та запобігання вчинення злочинів. Прошу всіх вас дотримуватись комендантської години, яка впроваджена зараз та буде діяти особливо в новорічну ніч, починаючи з 10 години вечора до 4 години ранку. Крім того, хочу нагадати вам про заборону застосування піротехнічних засобів на території Марганецької громади та всієї України в цілому. Прошу з порозумінням віднестись до вказаних заходів. З наступаючими святами!
Шановні марганчани, Марганецький центр первинної медико-санітарної допомоги в ці святкові дні буде працювати в штатному режимі. Тобто в суботу і неділю 30 і 31 грудня на роботі будуть присутні чергові лікарі, а вже 1 січня ми будемо працювати з 8 години. Користуючись нагодою, хочу побажати в наступаючому новому році міцного-міцного здоров'я, всіляких благ. А найбільше хочу всім побажати в наступному році перемоги над російським ворогом.
Шановні мешканці міста, вітаю вас з наступаючим Новим роком і хочу повідомити, що Марганецька центральна міська лікарня працює згідно штатного режиму. Приймальне відділення та стаціонари працюють цілодобово. Консультаційно-діагностичний центр працює з понеділка по п'ятницю згідно графіку лікарів. Бажаю вам здоров'я, бережіть себе, мирного неба і якнайшвидшої перемоги нам у 2024 році.
Шановні мешканці міста Марганець, вітаю вас з прийдешніми святами, з Різдвом Христовим та Новим роком. Нагадуємо, що Державна служба України з надзвичайних ситуацій в нашому місті працює 24 на 7, цілодобово готова на будь-які виклики і будь-які завдання за своїм призначенням. Нагадую усім про правила пожежної безпеки в побуті, в сім'ї, на новорічних святах. Не можна не запалювати нічого, контролювати і дотримуватися первинних правил пожежної безпеки. Всім нам мирного неба над головою, зі святами. Дякую.